Всемогутній Боже, я приходжу до Тебе таким, який я є, з покірним і розбитим серцем, Ти святий і праведний, і я визнаю, що часто відходив від Твоєї волі, я грішив у думках, словах і вчинках, свідомо і несвідомо, і не завжди ходив за Твоїм Духом. Господи, я сповідаю свої гріхи перед Тобою і нічого не приховую, я кладу перед Тобою всі провини та тягарі, які віддаляють мене від Твоєї любові, очисти мене дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, невинного Агнця, який бере на себе гріхи світу. Милостивий Отче, помилуй мене, не відвертай мене від свого обличчя, але віднови мене та очисти, створи в мені нове серце, сповнене смирення та віри, віднови в мені радість спасіння і зміцни мене у послуху Твоєму Слову. Господи Ісусе, я визнаю Тебе моїм Спасителем і Господом. Царюй у моєму житті, веди мої кроки і настав мене на шлях праведності, нехай Святий Дух укріплює мене, навчає мене і допомагає жити в істині та любові. Дякую Тобі за Твоє прощення, яке не залежить від моїх вчинків, а лише від Твоєї безмежної благодаті. Дякую, що в Тобі мої гріхи знищені, і моє майбутнє відновлене в надії, ім'ям могутнього Ісуса Христа молюся. Амінь.